Bonjour mes élèves. Ça va? Moi, ça va bien, merci. Сьогодні ми розпочинаємо третій розділ нашого підручника Unité 3 Mes goûts. І сьогодні в нас перший урок Leçon 1. Ми вивчимо з вами назви страв та напоїв, поширених у Франції, а також частковий артикль. Пропоную відкрити наші підручники. Ouvrez votre livre de l'élève à la page 22. Ви бачите тут комікс. Давайте послухаємо і подивимось на зображення.
Pages 22 et 23. Mes goûts. Unité 3, leçon 1. 1. Écoute et montre en bas les bonnes images.
Qu'est-ce que c'est? Oh, mon baladeur, ton dessin et ton portable.
На першому зображенні ми бачимо кого? Це qui? C'est Тео, c'est Макс, et c'est Агат. Les amis de Léa. І що вони кажуть? Тео, Макс і Агат, друзі Леа. Qu'est-ce que c'est? Що це? C'est mon baladeur, це мій плеєр. C'est ton dessin, твій малюнок, et ton portable, і твій телефон.
Et il y a une invitation.
C'est l'anniversaire de Léa?
On y va!
Il y a une invitation, є одне запрошення. C'est une fête d'anniversaire de Léa. Це свято дня народження Леа. On y va. Йдемо туди.
Bonjour Léa!
Bonjour Léa!
Ça va?
Salut! Oui, ça va.
Super!
Bonjour, Léa. Ça va? Привіт, Леа. Як справи? Ça va, справи добре. Супер, супер. Друзі прийшли у гості до Леа на день народження. Наступне зображення.
Il y a du fromage, de la pizza, du coca et des chips.
Il y a du fromage. Там є сир. De la pizza. Піца. Du coca. Кока-кола et des chips. І чіпси, так? Це ми бачимо на столі на святі у Леа.
Il y a aussi du jus d'orange, des sandwichs et de la glace.
Il y a aussi du jus d'orange, є також апельсиновий сік, des sandwichs, сендвічі et de la glace, і морозиво.
Il y a du gâteau au chocolat. Génial!
Il y a du gâteau au chocolat, і є шоколадний торт. Génial! Потрясно, так, дивовижно.
Et il y a de la musique.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Léa, joyeux anniversaire.
Il y a de la musique. І є музика. І вони слухають музику і співають Joyeux anniversaire. Це перекладається як «Веселого дня народження». Ви знаєте цю пісню. Наступне зображення.
Hé, les amis, j'ai une super idée pour mon anniversaire.
C'est quoi ta super idée?
Eh, les amis, каже Ліан, мої друзі. J'ai une super idée pour mon anniversaire. В мене є гарна ідея для мого дня народження. C'est quoi ton idée? Що це? Яка твоя ідея? Так запитують друзі. І давайте ж подивимось, яка ідея.
Quoi? Ah bon? Ça alors?
Друзі були здивовані ідеєю Леа. Вони кажуть: «Quoi? Alors, що? Та ладно». Тому що ідея Леа була, щоб хтось впав з тарілками. А тепер давайте ще разок послухаємо і подивимось на ці зображення. Тепер ви їх краще зрозумієте, тому що ви знаєте, про що йде мова.
Pages 22 et 23. Mes goûts. Unité 3, leçon 1. 1. Écoute et montre en bas les bonnes images.
Qu'est-ce que c'est? Oh, mon baladeur, ton dessin et ton portable. Et il y a une invitation.
C'est l'anniversaire de Léa?
On y va!
Bonjour Léa.
Bonjour Léa.
Ça va?
Salut. Oui, ça va.
Super. Il y a du fromage, de la pizza, du coca et des chips. Il y a aussi du jus d'orange, des sandwichs et de la glace. Mmh.
Il y a du gâteau au chocolat. Génial!
Oui! Et il y a de la musique.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Léa, joyeux anniversaire. Et les amis, j'ai une super idée pour mon anniversaire.
C'est quoi ta super idée?
Давайте з вами вивчимо деякі слова, які пов'язані з нашою темою. Нагадаю вам, що наша тема називається Mes goûts. Mes goûts. Повторюємо за мною. Mes goûts, що перекладається як «мої смаки». Перше слово – це la nourriture. Nourriture. La відповідає за рід жіночий. Це у нас означувальний артикль, коли ми говоримо про щось конкретне. Nourriture – це іменник жіночого роду. Перекладається їжа. Наступне слово l'aliment. Повторюємо. Aliment, а разом з артиклем l'aliment. Тут в нас скорочений артикль, також означувальний артикль, але скорочений, тому що йде голосна. Нам не зрозуміло, якого роду іменник, тому ми в дужках вказуємо для себе, що це masculin, чоловічого роду. L'aliment перекладається як продукт їжі. Далі в нас le boisson. Повторіть за мною. Boisson. Le boisson. Le – означувальний артикль чоловічого роду. Le boisson перекладається як напій. Далі le dessert. Le dessert. Це перекладається як десерт.
Наступне слово l'entrée. Без артикля буде читатися як entrée. Разом з артиклем l'entrée. Тут також скорочений артикль, але слово entrée в нас жіночого роду, féminin. Я вказала це у дужках. L'entrée перекладається як перша страва. Перша страва — це може бути якась закуска, бутербродик або сендвіч, а також це може бути якийсь салат. І ще одне слово le plat. Le plat. Це в нас перекладається як основна страва. Це означає головна страва нашої вечері, так, або обіду. А тепер подивимось у ваш підручник. Exercice 2. Вивчимо з вами деякі продукти.
2. Écoute et répète.
Écoute et répète. Послухай і повтори.
Du fromage,
Du fromage – це сир.
de la pizza,
De la pizza – піца.
du coca,
Du coca – Кока-кола.
de la salade,
De la salade – салат.
des chips,
Des chips – чіпси.
de l'eau,
De l'eau – вода.
du jus d'orange,
Du jus d'orange – апельсиновий сік.
des sandwichs,
Des sandwichs – сендвічі, бутерброди.
du poisson,
Du poisson – риба.
de la glace,
De la glace – морозиво.
du gâteau au chocolat,
Du gâteau au chocolat – шоколадний торт. А тепер послухайте ще разок ці слова і повторіть. Вголос повторюйте. Не соромтесь.
du fromage, de la pizza, Du coca. De la salade. Des chips. De l'eau. Du jus d'orange. Des sandwichs. Du poisson. De la glace. Du gâteau au chocolat.
У вас, мабуть, з'явилося запитання, а що це за такий дивний артикль у нас перед словом? Du, de la. Зараз ми поговоримо про нього. Але спочатку давайте згадаємо, які артиклі ми вже знаємо і коли вони вживаються. Дуже важливо пам'ятати, що артиклі вживаються перед іменниками у французькій мові. І коли ми говоримо про артиклі, нагадую, що потрібно розділяти іменники на однину та множину, тому що в однині нам дуже важливий рід іменника – це чоловічий або жіночий рід. А також для деяких артиклів дуже важливо, з якої літери починається іменник, з голосної або з приголосної. У множині такого поділу немає. У множині неважливий рід іменника та перша літера. Значить, які артиклі ми вже знаємо? Перший артикль – це неозначений, неконкретний для іменників, про яких ми чуємо в перший раз. Якщо це чоловічий рід, іменник чоловічого роду, вживається артикль «un». З іменниками жіночого роду вживається артикль «une». Для неозначеного артикля неважлива перша літера. У множині буде артикль «des». Наступний артикль – це означений, конкретний, для предметів, про які ми вже чули, ми знаємо, що це за предмет. Для чоловічого роду, іменників чоловічого роду буде артикль «le», для іменників жіночого роду буде артикль «la», і для іменників, які починаються з голосної, неважливо якого роду, буде скорочений артикль «l'». У множині неважливий рід і голосна буде один артикль для всіх «les». І артикль, який ми вживаємо з їжею у французькій мові, це в нас частковий або партитивний артикль.
Логіка у французів дуже проста. Ми не можемо випити всю воду у світі або з'їсти весь сир. Ми можемо тільки частку, тому і вживається частковий артикль або партитивний. У частковому артиклі завжди буде частка de разом з означеним артиклем. Наприклад, для чоловічого роду це буде de плюс le. Але тут у нас однакові голосни, тому відбудеться об'єднання. Du. Наприклад, du fromage – сир. Сир – це іменник чоловічого роду. Для жіночого роду буде de плюс la. Але голосні тут різні, тому жодного об'єднання, так і буде. De la pizza – піца. Якщо в нас голосна і скорочений артикль, то буде de плюс l апостроф. І знову жодного об'єднання. De l'eau – вода. І у множині de плюс les. Однакові голосні бачимо, тому об'єднання des. Des chips. Я сподіваюсь, вам зрозуміло, коли ми використовуємо частковий артикль і як ми його будуємо. Давайте з вами виконаємо одну вправу письмову і потренуємося вживати і будувати частковий артикль. Відкрийте зошити, запишіть дату, день тижня, число та місяць. Поставте на паузу, якщо не встигаєте. Виконаємо вправу з вашого підручника. Livre de l'élève, page 23.
3. Écoute et complète à l'oral. Qu'est-ce qu'il y a pour la fête d'anniversaire de Léa?
Послухайте і заповніть усно, але ми з вами зробимо це письмово. Що є на дні народження у Ліа? Давайте подивимось на приклад. Exemple.
Exemple.
La pizza? Il y a de la pizza? Oui.
Піца. Тут ми запитуємо про взагалі піца, la pizza, тому означувальний артикль. Il y a de la pizza. Il y a там є de la pizza. Піца. А тут ми вже запитуємо, хоча б частинка піци там є. І згадуємо, що oui, на дні народження у Ліа є піца.
Le poisson. Il y a du poisson? Non.
Le poisson, а риба? Il y a du poisson. Там є риба. Спочатку ми взагалі запитуємо, а риба, а потім вже саме про день народження. Il y a du poisson. Там є риба, du, частковий артикль, чи хоча б частинка риби. І згадуємо, що у Ліа немає риби. Non. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, як виконувати цю вправу. Я вам ще раз нагадаю, що ми за допомогою інтонації можемо вже зробити речення запитальним. Ваше завдання написати такі ж самі речення і згадати, яка їжа є на дні народження у Ліа. У вас тут є підказка, як будувати частковий або партитивний артикль. Поставте на паузу і виконайте цю вправу. Час перевіряти. Давайте почнемо з першого стовпчика. La salade et la de la salade. Non. Жіночий рід de la. Друге. Le coca et la du coca. Oui. Чоловічий рід, частковий артикль du. Третє. Les chips et la des chips. Oui. Для множини частковий артикль des. Le et la de le. Non. Якщо в нас скорочений артикль перед голосною, тоді просто додаємо de. П'яте. La glace et la de la glace. Oui. Для жіночого артикля буде de la. Я впевнена, у вас дуже мало помилок. Давайте тепер перевіримо другий стовпчик. Якщо ви не встигаєте перевіряти, поставте на паузу. Шосте речення. Les sandwichs il y a des sandwichs. Oui. Для множини частковий артикль des. Сьоме. Le jus d'orange. Il y a du jus d'orange. Oui. У чоловічому роді частковий артикль du. Восьме. Le gâteau au chocolat. Il y a du gâteau au chocolat. Oui.
Для чоловічого роду частковий артикль du. Дев'яте. La pizza. Il y a de la pizza? Oui. У жіночому роді частковий артикль de la. І десяте. Le fromage. Il y a du fromage? Oui. У чоловічому роді частковий артикль du. Ваше домашнє завдання – Travail à domicile. Ви маєте виконати дві вправи у робочому зошиті. Cahier d'activité, page 20. Перша вправа. Complète avec les partitifs du, de la, de l'apostrophe, des. Заповніть разом з частковим партитивним артиклем. Вам треба згадати, яка їжа на дні народження у Леа, але допишіть артикль, будь ласка. Exercice 3. Écris avec les partitifs du, de la, de et l'apostrophe des. Запишіть ці слова біля кожної картинки, відповідної картинки. Але додайте також частковий партитивний артикль, наприклад, як du camembert. Камамбер – це сир такий камамбер називається, він чоловічого роду, тому я використовую частковий артикль du. Щоб з'ясувати, як перекладаються ці слова та якого вони роду, ви можете користуватися онлайн-словником. Тому проходьте і знаходьте слова. C'est tout. Au revoir, à bientôt.